Кажуть, що день тижня, в який народилася ваша дитина, може впливати на характер малюка. Понеділок. Понеділок – день важкий, кажуть у народі. Однак ця фраза зовсім не стосується народжених у понеділок. Такі діти дуже добрі і ласкаві. Це хороші віддані друзі. Негативна їх риса – часті зміни настрою. Ці діти примхливі і не люблять підкорятися. Зате вони хазяйновиті, люблять добре і смачно поїсти, що іноді позначається на їх фігурі. А ще така цікавинка про понеділок. Це день місяця, планети, яка символізує інтуїцію, емоції і жіночу силу. Тому в цей день рекомендується носити одяг білого, сріблястого або чорного кольорів. Вівторок. Енергія дітей, народжених у вівторок, б'є ключем. Це рухливі, сміливі, рішучі люди. Зазвичай займають керівні посади, так як люблять командувати і управляти. І це їм непогано вдається. Ці діти люблять подорожувати і читати книги із захоплюючими історіями. Вівторок – червоний день. Червоний колір підвищує кількість адреналіну в крові, підвищує працездатність, силу та відчуття самовпевненості, створює відчуття тілесного тепла. Його психологічний вплив додає впевненості, почуття безпеки, формує риси лідера, допомагає при депресії, страху, подоланні інерції. Тому одягаємо одяг червоних відтінків. Середа. У середу народжуються веселі й чуйні діти. У будь-якій компанії вони перші. Їх люблять за дотепність, веселі жарти. Такі діти вміють працювати руками, шити, майструвати тощо. Часто працюють в галузі торгівлі. Сентиментальні, вміють співчувати іншим. До своїх невдач ставляться з часткою жарту. Все минає і все пройде. Середа – день блакитний та синій. Це колір вічності, таємниці та глибокого спокою. Синій вважається кольором інтуїції. Одягаємося в одяг відтінків блакитного та синього. Четвер. У четвер на світ з'являються діти, люблячі стабільність і домашній затишок. З них виростають відмінні сім'янини. Однак розбитих сердець не уникнути, хоча вони і не бажають цього. Такі люди комунікабельні, легкі на підйом, легко дивляться на життя, відкриті всім нововведенням. Таку людину рідко побачиш похмурою і замкнутою. Швидше навпаки, вони підкуповують оточуючих своєю щирою посмішкою, оптимізмом. Негативна риса – впертість і зарозумілість.
Четвер – день рожевого кольору. Рожевий колір є скромним, спокійним і м'яким. П'ятниця. Народжені у п'ятницю – це тонкі натури, які прагнуть до краси, мистецтва. Вони веселі, легко закохуються, любителі розваг. Дуже стежать за своїм зовнішнім виглядом, люблять фліртувати, що іноді неправильно сприймається протилежною статтю. Працюють у сфері культури, телебачення, мистецтва. Жахливі ласуни. П'ятниця – це день Венери, планети, яка символізує любов, красу і задоволення. Тому в цей день рекомендується носити одяг червоного, рожевого та зеленого кольорів. Субота. Ті, хто народився в суботу, з серйозністю ставляться до всього, що відбувається. Зазвичай такі діти стають або вченими, або вчителями. Вони скрупульозні в роботі, тому завжди доводять задумане до кінця. Це трудяги. Якщо сьогодні вони не вміють щось робити, то попотівши, вони цьому обов'язково навчаться. Терпіння і труд все перетруть. Ось їх девіз. Такі діти вірні друзі і хороші помічники. У суботу кермо правління бере Сатурн. Ця планета з важкою енергетикою. Заручитися підтримкою фортуни в цей день допоможуть неяскраві кольори – чорний, сірий, темно-синій. Неділя. Народжені під знаком сонця справді світлі і сонячні. Вони завжди веселі і радісні, сяють у всій своїй красі. Вважається, що діти, народжені в неділю, будуть дуже щасливими. Так і є, вони вдало виходять заміж або одружуються. У них багато друзів. Завдяки своєму оптимізму вони з легкістю знаходять своє застосування в житті. До всього підходять творчо. У них завжди багато ідей і фантазій. Неділя пов'язується з сонцем, тому кольори, які можна обирати в цей день, яскраві та теплі відтінки, такі як золотистий, помаранчевий, жовтий чи червоний. Ці кольори символізують енергію, світло та оптимізм.